4 квітня. Рибалка. Артур вперше пішов на рибалку самостійно. Він прокинувся рано вранці, взяв вудочку і пішов до озера. Він закинув вудочку у воду і почав чекати. Який прекрасний водоспад біжить прямо зі скали.
Із захопленням сказав юний рибак.
Це чудово!
Промовив Артур, перевіряючи, чи всі сім кольорів є у веселки.
Таке чудо може тільки творити Бог. Щодня ми бачимо багато Божих чудес у нашому житті.
Давайте подякуємо йому за це в молитві.
Мій біблійний вірш. Ти той Бог, що чудо вчиняє, ти виявив силу свою між народами. Псалми 76:15. Моя молитва. Коли я веселку побачу в небесах, тобі подякую за чудеса.